Давайте ми відкриємо наші уста і скажемо слава Богові. Брати і сестри, ми сьогодні прийшли помолитись разом з вами, і кожний із нас добре зробив. Тому що Господь, Він говорив вже до нас сьогодні Слово Його, і е, ще коротко я зачитаю Слово Боже, і ми будемо продовжити нашу молитву, спілкування з Богом. Я буду читати Івана Марка, шостий розділ, з сорок другого віршика і нижче. Марка шість сорок два. «І їли всі, і наситились. І зібрали кусків, що залишилися, дванадцять повних кошиків і, залиш... і залишки від риби. Тих же, що їли хліби, було біля п'яти тисячі чоловіків. І відразу він, тобто Ісус, звелів учням своїм увійти в човен і відправитися раніше за нього на другий бік до Вифсаїди, поки він відпустить народ. І відправивши їх, він пішов на гору помолитися. А коли настав вечір, човен був серед моря, а він один на землі. І побачив він їх знемагаючих у веслуванні, тому що їм був зустрічний вітер, і біля четвертої сторожі ночі він підходить до них, ідучи по морю, і хотів пройти повз них. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали, тому що всі побачили його і злякалися. Але він відразу звернувся до них і промовив: «Заспокойтесь, я є, не бійтесь». І увійшовши він до них у човен, і вітер ущух, і вони надзвичайно про себе дивувалися, бо не зрозуміли про хліби через те, що їхнє серце було зачерствіле. Читаю також Євангеліє від Луки, останній розділ, двадцять четвертий, сорок четвертий, сорок п'ятий вірш. Тоді він відкрив їхній розум до розуміння Писання. І читаю Євреїв, це буде тринадцятий розділ, дев'ятий вірш. Різними і чуждими вченнями не захоплюйтесь, бо добре укріпляти серця благодаттю, а не стравами, від яких ті, хто віддалися їм, не отримали користі. Ми прочитали знайому нам подію про те, що сталося на морі із учнями. Коли читаємо в іншого євангелиста, інший євангелист зазначує, що як апостоли чи учні Христа, вони почали пливти від берега, то вони до півночі веслували і проплили всього-навсього приблизно п'ять кілометрів.
Якщо одна стадія має біля двохсот метрів, то вони проплили приблизно п'ять кілометрів. І море в ширину Галілейське, воно в середньому до тринадцяти кілометрів ширини. Ми бачимо, що їхній відрізок часу був дуже великий, що вони працювали, але результат був навіть менше половини. І Христос, написано, побачив, що вони змучились. Крепкі молоді мужчини, які є рибаками від дитинства, з батьками, що ми читаємо, вони вчилися цього ремеслу, вони були змучені від тої погоди, яка сталася, і не могли досягнути результату того, якого вони мали досягнути іншого берега. Але Ісус Христос, побачивши їх, Він направляється і йде по воді. І вони злякалися, що думали, що бачать привид, думали, що то щось страшне. Але Христос обізвався і каже, це я, не бійтесь. І війшов до них, і в іншому євангелисті написано, і лодка в той самий момент пристала до другого берега. В той самий момент лодка приплила до другого берега, тобто вісім кілометрів в середньому, яких залишалися, моментально їх не стало, лодка вже була там, де вона мала бути. Знаєте, коли ми досліджуємо Слово Боже, ми замічаємо ті чудеса, але написано, що апостоли, вони дивувалися і не розуміли, тому що серце було зачерствіле. Перед цим ми читаємо біля п'яти тисяч мужчин накормлених, скільки хлібів було, всього п'ять, скільки рибин було, всього дві. Але, бачивши те чудо, їм все рівно його було недостатньо далі довіряти. Далі вони плили майже до півночі і нічого не могли звершити, досягти цілі. І Христос їх раз і до берега повністю лодочка припливає за якусь одну мить. І вони не можуть розуміти, чому серце зачерствіле. Я читав останній розділ Луки, що Христос відкриває розум їхній до розуміння Писання. Брати і сестри, ми живемо час, коли Слово Боже дуже багато говориться. Ми живемо, коли ми дуже багато знаємо. Ми живемо, коли не забороняється читати Слово Боже. Тисячі, мільйони проповідів на Ютубі можна чути. І знаєте, серед всього цього матеріалу, серед всієї цієї інформації, так часто християнське серце, воно залишається черствим. Давайте тепер звужимо наш фокус на нашу сім'ю, на опит нашої сім'ї. Ще ближче на опит твого власного життя, як до цього часу Бог проводив, відповідаючи на твої молитви, на твої переживання. І все ж таки, все ж таки, буває часто паніка, все ж таки буває часто страх, як цих учнів було. Вони боялися, вони лякалися, вони розуміли, що може бути щось таке страшне, що вони загинуть.
Чому? Тому що серце було закам'яніле. І коли ми бачимо, скільки Господь робив і робить, і ми не, не можемо довіритись йому повністю. Ми можемо ходити ще десять разів на молитви, двадцять разів, п'ятдесят разів. Але якщо серце не зміниться, брати і сестри, мало буде результату. Мало буде результату. Да, як читав сьогодні брат за того виноградника, Господь все зробив для нього, щоб плоди були добрі, але результат був плачевний, навіть трагічний. Так само в нашому житті, якщо серце не зміниться, результат може бути плачевний і навіть трагічний, і навіть так, що Павел каже, що і стидно навіть говорити, тому що серце кам'яниле. І Лука каже, що Господь відкрив їхній розум до розуміння Писання. Господь відкрив їхній розум. Ісус каже, що де скарб ваш, там і серце ваше буде. Соломон каже, що якщо пекло і ад відкрити перед очами Божими, тим більше серця синів людських. Бог знає твоє і моє серце, що в ньому робиться. Бог знає, що які думки, переживання. Бог знає, тому що перед ним навіть все, вся преісподня відкрита. І тим більше серце твоє моє, Він знає, що там робиться. І сьогодні питання стоїть, скільки ще для Господа треба зробити великої тої праці, щоб моє серце воно стало м'яке, щоб моє серце воно стало плотяне, щоб моє серце воно стало довірчиве Господу. І ми читаємо в книзі Відкриття, третій розділ, передостанній вірш цього розділу Ісус каже, що я стою знаружи, я стою біля дверей і стукаю. Біля яких дверей? Біля якогось будинку? Ні. Біля дверей церкви, біля дверей серця. І каже, хто почує голос мій, відкриє. Я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Слава Ісусу Христу! Друзі, церква, яка знала голос Божий, церква, яка знала заповідь Божу, церква, яка каже, я багата, розбагатіла, ні в чому немає потреби, в мене є все. Але в той же час Христос каже, а мій погляд тобі скаже ось це, що ти є бідна, нещасна. І сьогодні багато християн, які знають Бога, вони бідні, нещасні, вони просто змучені, як ті учні. А Христос каже, просто впусти мене в своє серце. Пусти там, де центр життя, там, де всі твої мрії, там, де всі твої багатства, всі твої скарби. Пусти, щоб я був там головним. Пусти, ти будеш мати вечерю зі мною. Слава Ісусу! Брати і сестри, ми йдемо до молитви.
От це слово, яке я говорю, мені так хотілося, щоб Господь в моєму серці зробив свій ремонт. Багато в житті Бог робив чудес, милості, такі ситуації, які були людям не під силу, навіть лоєрам не під силу. А Бог робив нам для нашої сім'ї ось так, як для дітей своїх. Багато Господь разів зціляв, знаєте, але сьогоднішній час, коли маєш якісь переживання, буває ось цей страх, як в учнів, буває ця паніка, як в учнів. І хочеться, щоб Господь серце, знаєте, Він зробив його тим довірчивим, щоб він був там на троні, щоб віддати ось ці переживання, ось ці, знаєте, ті невідомі моменти. Можливо, робилося все, що можна було з своєї сторони, але і до половини не досягло тої цілі, яка треба. Але я вірю, що сьогодні Господь, Він готовий допомогти кожному, хто шукає Його і хто просить Його, щоб Він панував в серцях наших. Будемо молитись про це. І тоді Божа робота буде звершуватись в нас в першу чергу, в наших сім'ях, в наших дітях, в родичів наших, в церквах наших, і буде слави Божої більше на цій землі. Хай буде ім'я Боже благословено, схилимося для молитви. Амінь.